Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. Зараз у нас тепла, красуня, барвиста весна. Скажіть, дітки, а який місяць весни у нас зараз? Так, це місяць квітень. Діти, а давайте назвемо всі три місяці весни. Перший місяць весни називається березень. Другий місяць весни називається квітень. І третій місяць весни називається травень. Дітки, а на яке свято ми з вами чекаємо з нетерпінням? Як це свято називається? Послухайте, будь ласка, вірш. І скажіть, про яке свято я прочитала вам вірш? Світле свято недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчко, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йдуть під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Про яке свято я прочитала? Як воно називається? Так, це свято називається Великдень. Дітки, а як же люди готуються до свята Великдень? Остання неділя перед святом Великдень називається Вербна неділя. Вербну неділю люди освячують вербу. В останній четверг перед Великднем люди прибирають свої оселі і обов'язково приймають ванну з освяченою вербою.
Печуть паски в п'ятницю і суботу та фарбують яйця. Ввечері в суботу збирають великодній кошик. Що ж кладуть в великодній кошик? Крашанки, писанки, паски, сир, масло, ковбасу, сало і сіль. Дітки, а які ж яйця називаються крашенками? Ці яйця фарбують в різні кольори, а які називаються писанками? Такі яйця розписують різними візерунками. А ще, коли яйце розписали в крапочку, такі яйця називаються крапанки. А коли на крашанці видряпали візерунок, то такі яйця називаються дряпанки. Коли люди освятили великоднього кошика, вони повертаються додому. І вся сім'я збирається за святковим столом. На протязі всього святкового тижня діти граються крашанками і писанками, влаштовують так звані бої, в яких визначають, яке яйце найсильніше. Діти, так давайте назвемо, яке ж це свято Великдень? Яке воно? Світле, радісне, щасливе, християнське, весняне, родинне, тепле. Дітки, подивіться, а це дівчинка Оленка. Оленка та її сім'я теж готуються до свята Великдень. Як же вони готуються до свята Великдень? Давайте подивимося на картинки і складемо речення за схемами на цих картинках.
Подивіться, що робить Оленка. Оленка розписує писанки. Що робить бабуся? Бабуся пече паски. Що робить мама? Мама прибирає у будинку. Що робить тато? Тато лагодить паркан. Що робить дідусь? Дідусь саджає дерева. Весь тиждень люди готуються до свята Великдень. І я, дітки, вам бажаю теж гарних приготувань до свята, пишних пасок, яскравих крашанок, казкових писанок і гарного настрою. І дякую вам за увагу і буду з нетерпінням чекати вас на наступних заняттях.